Привіт. І так, збираємось у подорож. Щоб дістатися казки, потрібно зробити певні кроки. Це як збирання валізи. Треба покласти все необхідне, щоб подорож відбулася. Якщо вже прийняти рішення щось змінити у своєму житті, то треба усвідомити деякі речі. По-перше, треба зрозуміти і сприйняти той факт, що наша реальність – це велика програма для здійснення бажань. Я вже казав, що все в нашій голові. Треба тільки повірити в бажане, тому що світ, у якому ми живемо, виконує всі наші бажання, усвідомлені та підсвідомі. І тут все просто. Якщо тебе щось не влаштовує, забажай інше, зміни своє ставлення до сприйняття. Твоє бажання неодмінно справдиться. Тільки треба трішки почекати. Якщо будуть виконані всі умови, твоє бажання неодмінно здійсниться. Ти хочеш цього? Хочеш, щоб твоє життя перетворилося на казку? То збирай валізу. Поклади в неї всю свою впевненість в тому, що все здійсниться для тебе найкращим чином, що всі бажання виконаються. І якщо щось відбувається не те, то треба розібратися з підсвідомістю. Мабуть, те, що здійснилося, це теж було твоїм бажанням. Реалізувалися твої страхи, прояви провини, люті чи образи. Тож викинь зайве, воно у подорожі не знадобиться. По-друге, проведи переогляд своєї свідомості та підсвідомості. Можливо, там знайдеш ще якийсь емоційний та інтелектуальний бруд, сміття або інші зайві речі, які впливають на сценарій твого оновлення та перетворення. Цього теж треба позбутися. Подорож повинна бути легкою.
По-третє, налаштуй свій мозок, емоції, почуття та тіло на сприйняття нової реальності. Відчуй, що твоя казка вже навколо і всередині. Дай собі зрозуміти, що це правда. Світ підтягне під це всі свої шляхи, необхідні зустрічі та події. Ми з тобою будемо послідовно складати валізу. Я це вже робив і роблю наразі знову. Ти не повіриш, але сам процес зборів вже робить тебе щасливою людиною. Тільки не слід збиратися надто довго. Треба рухатись, треба діяти. Нехай твої дії випереджають твої думки. Тож треба вирушати у казкову подорож. У подорож до твоєї мрії, у казковий світ твоїх бажань. Повторімо, закріпимо розуміння. Повтори собі, все в твоїй голові. Думки, емоції, почуття, які виникають, це твій здобуток. Від'єднай себе від зовнішнього. Ти саме те, з чим погоджуєшся. Ти саме ті думки, яким ти віриш. Ти саме ті емоції, які ти випромінюєш. Ти саме ті почуття, які свідомо чи підсвідомо залишились при тобі. Зовнішні здобутки та подразники – це тільки твоя уява. Насправді все відбувається у твоїй голові. Весь світ, все, чому ти віриш, все навколо тебе. Це лише відображення тебе. Неможливо знайти щастя ззовні, якщо його немає всередині. Неможливо знайти любов ззовні, якщо її немає всередині. Неможливо знайти турботу ззовні, якщо її немає всередині. Це стосується всього. Цей казковий світ – твоє дзеркало. Уяви свою подяку за те, що це, що тобі потрібно, та рухаємо далі. Ми вже почали розбирати алгоритм здійснення бажань. Надалі більш детально вже скоро. Чекай!